Сина і Святого Духа. Спаси Господи, сідайте всі. Ми з вами продовжуємо такий невеличкий наш курс по основах віри. Кожному з вас я роздавав таку бумажечку, там, де якраз по пунктикам, да, те саме головне, та, про що ми, християни, повинні пам'ятати, в що ми, християни, повинні вірити. Вже два пунктика ми пройшли, сьогодні третій. Перше ми вже про те, що Бог є Троїця, Отець, Син і Святий Дух, ми говорили 2 неділі тому назад. Другий пункт про те, що Бог є Творець Всесвіту та джерело життя, це ми говорили минулого тижня, минулої неділі. А сьогодні ми будемо говорити з вами про гріхопадіння. Це третій пункт. Тому що і насправді цей пункт є один із найважливіших. Тому що цей пункт нам розповідає, да, про те, чому ми вмираємо. Адже знову-таки часто люди ропщуть на Бога. За того, що чому ми хворіємо, чому ми вмираємо, чому війна, да, чому старість, да, чому якісь неприємності з нашими рідними, близькими трапляються. І зачасту ропщуть на Бога, тому що складається хибна така думка, що оцей світ, в якому ми живемо от зараз, от саме в такому вигляді, це є Бог сотворив. Але це не зовсім так. Тому що в цьому світі, да, окрім Бога, є ми. І нам цей світ Бог доручив. І от що ми з цим світом зробили, ми можемо бачити зараз і наслідки оцих всіх страшних гріхів, да, от ми відчуваємо кожен на собі. Знову таки, смертність наша – це є наслідок гріхопадіння. З самого початку Бог сотворив цей світ досконалим. Ви пам'ятаєте, да, із книги «Буття», там розповідається, що Бог творив 6 днів, а на сьомий день Господь почив. Господь створив людину на шостий день. Це людина, це є вінець творіння. Господь взяв все найкраще, що тільки може бути із світу, матеріального, який вже тоді існував, і це все вложив в людину. Людина стала вінцем творіння. І ви пам'ятаєте, да, що Бог каже Адаму, що тобі доручаються ці всі тварини, тому що Бог дає повеління Адаму дати їм ім'я. А в ті часи, да, це розумілося те, що от кому ти даш ім'я, над тим ти маєш владу. Ну, у нас також це трошечки є, тому що от коли дитя народжується в цей світ, хто дає ім'я дитині? Саме батьки. Да, саме ті, хто найближчі, і саме ті, хто повинні турбуватися про свою дитину. От так само і Бог дає повеління Адаму дати ім'я всім земним живим істотам, якби знак того, що ось тобі вручаються ці всі. Весь світ тобі вручається. І це, знаєте, це дуже зрозуміло, тому що от як іноді буває, що, припустимо, батько щось таке робить, да, от зробив там шкворечник, <laughs> наприклад, да? До прикладу, грубий приклад, але от щось в цьому є. От зробив батько скворечник. І от сину ж так же ж цікаво, що ж це таке, що ж це таке. І от останні гвоздики батько доручає забити саме сину. Для того, щоб цей син, да, він став учасником цих трудів, які зробив батько. І таким чином, да, от, якби, цей син стає наслідником трудів свого батька. Оте саме було замислено Богом і про нас. Тобто Господь сотворив цей світ, а останні штрихи для того, щоб цей світ став досконалим повністю, повинні були зробити люди. І саме тому Господь в цьому світі, тому що Едемський сад, він був не на іншій планеті, не в паралельній реальності, він був на планеті Земля. Господь на нашій планеті насаджує такий особливий сад. Тобто це такий форпост досконалості. Тобто от той самий справжній рай, там, де все було досконале. От за Едемським садом, там ще не все було так, як треба. Ще задум Божий не був там, а в раю був повністю задум. І про тварин, і про людину. Бо людина мала повне безсмертя. І людина мала повне безсмертя, знову-таки, в спілкуванні зі своїм Творцем. І от задача Адама і Єви в раю була така, щоб от вони плодились і розмножались, щоб людство збільшувалося, щоб людей було більше. І в той же самий час зі збільшенням людей, щоб цей рай, тобто Едемський сад, він розповсюджувався по всьому всесвіту. І тому от ми, коли іноді дивимося на зірки, так думаємо, який же це всесвіт великий. Безкінечний, здавалося б, да? Навіщо Бог так скільки всього сотворив? А Бог і людину сотворив для безкінечності, для вічності. І широта, да, от, людства, вона не повинна була б мати меж. І тому цей всесвіт, можливо, Господь сотворив для нас, щоб ми цей всесвіт і населяли. Отака є думка, да, от, і вона логічна, по суті справи, якщо Бог дає безсмертя людській істоті, і в той же самий час дає заповідь, да, плодіться і розмножайтесь, то щоб вас було більше, то, напевне, вічність, да, от, повинні були б населяти люди. І от люди не впоралися з цим завданням. І ми знаємо цю історію про гріхопадіння Адама і Єви. Що от в раю Адам і Єва фізично були безсмертними. Знову таки, бо мали спілкування з Богом. Тут можна привести таку паралель, да, от як, наприклад, дитя в материнській утробі, воно живе, тому що мама питає це дитя через пуповинку. Якщо цю пуповинку там обрізати, чи ця пуповинка якось повредиться, дитя почне вмирати.
Тому що в утробі материнській дитя без мами не може. Дитя живе мамою. Там ще, наприклад, наші електроприбори, той же самий мобільний телефон. Якщо ми підключимо до зарядки, і він буде заряджатися, а потім відключимо телефон, одразу він почне вмирати, тобто заряд енергії буде сідати. І через деякий час телефон повністю розряжеться і відключиться. Але якщо цей телефон вічно підключений до джерела енергії, цей телефон може працювати вічність. І отак само і з нами. Ми не самодостатні, ми не вирабатуємо самі в собі енергію. Ми залежні від Бога. І тому в раю Адам і Єва, вони мали це безсмертя, тому що мали пряме спілкування з Богом. Вони були приєднані до Бога, як дитя через пуповину приєднане до своєї матері. І люди мали дійсно фізичне безсмертя. І от все було добре, здавалося, да? Господь насадив два дерева в раю, найголовніше, дерево життя, яке являється якраз і цим образом, цим символом, цієї пуповини, да, що от, вкушаючи плоди з дерева життя, маєте безсмертя. І дерево пізнання добра і зла. Це дерево образ вибору. Тому що, знову-таки, Богу не потрібні просто якісь безвольні істоти, які біля нього, тому що отак запрограмовані. От у нас є приклад безвольних речей, там той же самий мобільний телефон, який запрограмований так працювати, так як потрібно. І знаєте, мобільний телефон не дуже сильно любиш насправді. Так, звичайно, жалко, шкода, коли він там ламається, але не плачеш. Горе не наступає, тому що ти розумієш, що це всього-навсього запрограмована річ, яка не має в собі особистості. І багато речей таких без особистості, те, що не має в собі особистості, навіть тіні особистості, нам не сильно його й жалко. А от якщо ми візьмемо навіть тварин, то тварини – це трошечки вищі істоти. Вони не мають в собі повноцінної особистості, вони не мають в собі людської душі. Але в них є животна душа, в них є щось таке, да, що от знову-таки нас ріднить з ними. І коли животне, яке ми любимо, воно помирає, да, нам від цього боляче, ми плачемо. А коли помирає людина, близька для нас, це взагалі трагедія для нас, да? Тому що ми знаємо, що це людина особистість, ми любимо цю особистість. І ця особистість любить нас. І оця любов, вона можлива тільки тоді, коли є свобода вибору. Коли в тебе є можливість відвернутися, піти, відмовитись. Якщо цієї свободи вибору немає, То от комп'ютерні програми, там, чи просто от якісь речі, да, які безвольні. Бог створить людину по своєму образу і подобі, тому в нас є свобода вибору. І це дерево пізнання добра і зла, да, це є та можливість уйти від Бога. Тобто Бог сказав Адаму і Єві, що ви будьте зі мною, ви будете мати життя вічне, ви можете мати безсмертя, але ви можете уйти. Ви можете не послухатися. І от якби Адам і Єва, вони б слухались Бога, що да, Господі, ти сказав, ми тебе любимо, ми тебе слухаємося, ми будемо це виконувати, то безсмертя б нікуди б не ділося. Але ми знаємо далі, да, що от сатана, дьявол, слово сатана латинське, да, от противник, це падший ангел, да, який по своїй волі відмовився від Творця. І, як знаєте, коли хтось на когось злиться, то постійно пакостить. І хоче іспортити те, що найближче, те, що найдорожче. Да, от як же ж буває часто. Ми це знаємо, тому що час від часу ми самі злимося. І от дьявол злиться над Богом. Чого він на нього злиться? Ну це тайна, насправді. Тому що і це безуміє насправді, тому що коли іноді ми намагаємося зрозуміти беззаконня, ми беззаконня не зрозуміємо ніколи, тому що будь-яке беззаконня, зло, воно нелогічно. І тому воно незрозуміло. Людина робить, людина чи дьявол зло робить по безумству своєму. І от дьявол по безумству своєму, бачачи Адама і Єву, які були в прямому спілкуванні з Богом, тобто вони Бога бачили щохвилиночки. От ми зараз Бога єле-єле там в душі відчуваємо. А в раю Адам і Єва, вони Бога воочію бачили, були лицем до лиця з Богом. Кожну секундочку, кожну хвилиночку вони радувалися Богу, вони були в Його присутності, наповнювалися цим безсмертям. І це безсмертя, да, вони передавали цьому Едемському саду, який також жив. Як от є така думка, да, про те, що от Бог дав людям безсмертя, щоб потім люди це безсмертя, да, через любов передали всьому іншому творінню, то щоб і животні стали безсмертними. А так як людина пала в гріх, і людина вмирає, то і животний світ також вмирає, і цей світ вмирає, і цей світ, да, перестає потихенечку існувати, він охладіває. Тобто цей світ наш стає холодним, енергія закінчується. Рано чи пізно, навіть вчені кажуть, що рано чи пізно весь всесвіт через якісь там мільярди-мільярди років, весь всесвіт він просто остине, він просто енергія вся закінчиться. Та тому що от той, через кого Бог повинен був би оживляти весь всесвіт, відвернувся від Бога. І от коли дьявол приступив до Єви, коли Єва була біля цього дерева пізнання добра і зла, дьявол іскушає Єву.
Чим він її іскушає? Він її іскушає спочатку чим? Подивись на ці плоди, які вони гарні. Єва дивиться на ці плоди, думає, да, дійсно, вони гарні, напевне, вони дуже смачні. А потім що дьявол? Чим ще іскушає? Тим, що каже, а чи ви, якщо ви вкусите ці плоди, чи ви помрете? Єва каже, да, Бог нам сказав, що якщо ми з'їмо ці плоди, смертю помремо. Дьявол каже, ні, не помрете. А далі яке іскушення? Іскушення владою. Тобто тут іскушення чудом. Іскуши Бога, попробуй, а вдруг Бог вас обманює. А потім іскушення владою. Він каже, що він запретив вам це їсти, бо боїться, що ви самі станете як боги. І Єва, да, оці всі три іскушення провалює повністю. Вона дійсно бере цей запретний плод, вкушає його з той самою мотивацією, аби самою стати як Бог. Тобто Бог їй не потрібен і став. І ця Єва, да, йде потім до Адама, Адаму теж все це пересказує, і Адам також согрішає цим же самим гріхом. Далі ми знаємо з Євангелія, да, навіщо Христос пішов в пустиню на 40 днів? Ви всі знаєте, да, як Христос після того, як хрестився від Іоанна в Йордані, пішов на 40 днів в пустиню, і там був іскушаємий сатаною. І там ті самі іскушення. Які там іскушення були? Подивись на ці камні. Якщо ти син Божий, скажи слово, і вони стануть хлібами. Тобто іскушення, да, оцім нашої тілесності, іскушення нашої плоті. А потім що? Чим іскушає? Іскушає тим, що іскуси Бога. Якщо ти син Божий, то пригни із вершини Єрусалимського храма, і ти не розіб'єшся, бо тебе ангели спіймають, якщо ти син Божий. Тобто іскуши Бога, іспитай Бога. А Господь каже, ні, не іскушай Господа Бога твого. А там, коли сказав, скажи слово, і камні в хліби перетворяться, сказав, не хлібом єдиним буде жити людина. А потім чим іскушає сатана? Він показує перед Ісусом Христом всі царства світу. І каже йому, поклонись мені, і це все дам тобі. А що каже Христос? Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. І сатана відходить. Тому що Христос переміг ці спокуси, які Єва не змогла відкинути. Тобто, навіщо Бог приходить в цей світ, стає людиною, щоб ісправити те, що ми не в змозі справити. І от починається, да, і далі ми бачимо, що Христос іде на служіння, тому що з самого початку Він виправляє в людському єству те, з чого почалося падіння Євино.
І от коли Єва, да, от вкусила цей запретний плод, потім цей запретний плод дала Адаму, часто, здається, виникає таке питання: а чому ж Бог не зупиняв? А чому ж Бог не взивав до них? Що ви робите? Взивав. Ще як взивав. Тому що вони це робили в присутності Бога. Тобто Бог нікуди не віддівся. Просто Адам і Єва зробили такий вигляд, як будто би Бога немає. І нам це також зрозуміло, тому що діти так роблять. Діти так роблять зараз. Так коли діти пакостять, і тут взрослі підходять, що ти робиш? А дитя діло вигляд, як будто би тут ніхто до тебе не звертається. Ну що ти робиш? Зачем ти це робиш? Що роблять? Голову опустив і все одно робить своє. І навіть коли мама бере так за руку, хватає, не треба, а воно все одно вертається. І от ми бачимо в собі це. Та от ті всі богословські високі питання, які часто у нас виникають стосовно там історії про гріхопадіння, відповіді на ці питання є в нас самих і в наших дітях, на яких ми можемо подивитися і зрозуміти, да що ж там відбулося таке? Бог взивав через совість до Єви. Бог взивав через совість до Адама. Але вони не чули, не хотіли чути його. І врешті-решт так звикли не чути його і не бачити, що в кінці кінців від нього почали ховатися в кустах. І що ще трапилось після цього? Вони стали чужими один одному. Що сказав Адам, коли побачив Єву перший раз? Плоть від плоті моєї, кістка від кістки моєї. Тобто він в Єві узнавав себе. Тобто це така єдність людська, да, що от людина, що чоловік дивиться на свою жінку і бачить в ній відображення себе самого. Але після гріхопадіння вони почали стидитись один одному. Вони раптом зрозуміли, що вони голі, і зробили з листя опоясання для себе. Що це означає? Що вони стали чужими друг другу. Що вони стали інородними і стидяться друг друга. І Бога стидяться. І заховалися десь там, в кустах. А Бог взиває до них: Адам, де ти? Чому ти сховався? А чи ти не їв той запретний плод, який я заборонив тобі їсти? Бог не виганяє ще Адама і Єву з рая. Вони ще були там, в них ще був шанс. Так само, як в дитини, яка зробить пакость. Все одно мати приходить і каже, хто це вазу розбив? Ну хто це вазу? Хто це пакость таку наробив? Ну признайтеся. А що діти роблять? Мовчать. Опустять голову, мовчать. А іноді кажуть, це не я, це він. І так зробила Єва, так зробив Адам.
Адам що сказав? Це не я, це жінка мені дала цей плід, жінка, яку ти мені дав. Тобто я не винуватий, це вона винувата. І це ти, Бог, винуватий, бо не таку жінку мені дав. А до Єви що? Це не я, це не сатана іскусив. Тобто ми не при чому, ми не винуваті. Це ти, Бог, винуватий. Як же це схоже? Ми ж зараз з цим же самим хворіємо. У нас якісь біди, нещастя. Ми не задумуємося за тим, що часто ми ж самі винуваті, ми ж самі собі це зробили своїм життям. Ми ж на себе критично не дивимося. Ми винуватимо всіх навколо себе. І Бога в тому числі. І от тоді, коли люди от іспортили себе таким чином, вони втратили рай. Гріх війшов в рід людський. І далі ми бачимо, що гріх так скалічив людське єство, що потім проходить невеликий час насправді. Каїн убиває Авеля. Діти Адама убивають один одного. Гріх розлагає людину. Гріх вбиває в людині любов. І оця смертність, да, вона накрила все людство. Весь цей світ, весь цей всесвіт. Тому що люди гріхом відлучили себе від Творця. І оця смерть, старість, хвороби, те, що ми гриземо друг друга, це є наслідком гріхопадіння. Це не Бог сотворив так, це ми, люди, так сотворили. І далі ми знаємо, що Бог не залишає своє творіння. Все одно Бог не відвертається від нас. Так само, як і батьки не відвертаються від своїх дітей, які б ці діти не були. А наркоман, алкоголіка, все одно мати намагається з ним якось панькатися, спасати його намагається. Хоча це дитя часто зло робить своїм батькам, але все одно не відвертається, тому що любить. Так і Бог не відвертається від нас. І свою любов він явив саме в тому, що він сам став людиною, взяв на себе нашу людську плоть для того, щоб виправити в собі те, що ми не в змозі. Для того, щоб перемогти смерть, воскреснувши. І от ми зараз, люди церковні, я надіюсь на це, що ми це розуміємо. Я дуже надіюсь, що ми це розуміємо. Що ми приходимо сюди і приходимо до причастя для того, щоб воскреснути, для того, щоб преобразитися, для того, щоб обновитися, для того, щоб оцей гріх Адама з нас спав, щоб ми не були рабами гріха. І от Христос, Він все зробив для нас і дає нам свою плоть і кров. Для того, щоб ми зараз, живучи в цьому світі, знаєте, ми повинні також пройти цим шляхом, яким пройшов Христос.
Ми теж повинні перемогти смерть, але для початку нам треба померти, а потім воскреснути. Оцей шлях, да, яким пройшли Адам і Єва від Бога до падшості, ми повинні пройти його обратно. І от ми, живучи тут зараз, в земному світі, ми відроджуємося духовно. Адже в чому першому впало падіння? Падіння духовне. Люди духовно ізуродували себе. А потім уже стала смерть тілесна. Так само і зворотній шлях. Для початку нам треба відродитися духовно. А що значить відродитися духовно? Що це означає? Рождення свыше, про яке сказано в Священному Писанні. Це означає, що ми, як уміємо, як можемо, щиро примиримося з нашим Творцем. Як уміємо, як можемо, возлюбимо своїх ближніх. Станемо вірними Богу і ближнім своїм, що не змогли зробити Адам і Єва. А ми повинні це зробити. І коли ми духовно відродимося, переживши нашу всю смертність, проживши наше життя, ми потім відродимося тілесно. Господь Ісус Христос в другому своєму пришестві, Він воскресить кожного. Кожна людина, яка є в цьому світі, яка жила коли, вона воскресне. Бог дає воскресіння вірним. І тому ми, християни, да, згадуючи про історію гріхопадіння, тому що часто це сприймається як якась казочка. Казочка про Адама і Єву, там ще, от знаєте, ми ж зачасту знайомимося тільки з тим варіантом, який предоставлений в дитячій Біблії. А в дитячій Біблії дійсно отак от розмальовано, да, як казочка, так м'яко. Ну, що з дітьми по-іншому неможливо розмовляти. І на цьому уровень зупиняється. Але ж там глубже, але ж там страшніше, але ж там трагічніше. І от коли ми виростаємо, ми не сильно вглубляємося в цю історію про гріхопадіння, а треба. Тому що ця історія про гріхопадіння нам дає відповідь на це питання, чому ми вмираємо, чому ми хворіємо, чому старіємо, чому смерть зараз має над нами владу. І далі історія про гріхопадіння і історія євангельська про Боговтілення, вона відповідає на інше питання, а що Бог зробив, щоб нас врятувати? А Бог зробив все. Він став людиною, Він виправив те, що ми не можемо. Він воскрес із мертвих і дав це потенціал життя вічного воскресіння кожному вірному. Тому від нас, знаєте, Господь чекає недосконалості, тому що ми не в змозі це. Бо у нас ще от вирує оця гріховна пошесть. Але Бог від нас чекає вірності. Вірності.
Так само, як, знаєте, чого чекає дружина, перш за все, від свого чоловіка? Вірності. Чого чекають батьки від своїх дітей? Вірності. Що ти не відвернешся, не підеш, не відречешся, не будеш байдужим. Хоча ми знаємо прекрасно, що всі ми противні. Але якщо ми любимо, якщо ми вірні, то ця противність, да, потихеньку виправляється. Тому будемо вірні Богу живому, який дає вірним своїм безсмертя і життя вічне. Амінь.